Добрий день, малята! Сьогодні ми з вами вирушаємо в подорож в країну здоров'я. Тож, рушаймо! І перша наша станція – правила особистої гігієни. Давайте їх пригадаємо. Мити ручки потрібно після прогулянки та перед прийомом їжі. Під час прогулянки не чіпайте сторонніх тваринок, грайтесь лише із своїми хатніми улюбленцями. Мити овочі і фрукти потрібно перед тим, як їх з'їсти. Обов'язково завжди з собою беріть носову хустинку. Кожного ранку ми вмиваємось. Не забувайте слідкувати за чистотою своїх нігтиків. Кожного вечора перед сном приймайте ванну та тримайте своє тіло в чистоті. Вранці обов'язково розчісуйте своє волосся. Кожного дня слід змінювати нашу нижню білизну. Зубки потрібно чистити двічі на день, вранці та ввечері. І якщо ми будемо дотримуватись правил лічної гігієни кожного дня, жодні мікроби нам не страшні. І ми з вами будемо завжди залишатись здоровими. А ми з вами рушаємо далі. Наступна наша станція – корисна та шкідлива їжа. Я пропоную зіграти вам у гру і самим назвати, де корисна, а де шкідлива їжа. Отже, починаємо. Цукерки. Шкідливі. Ягоди. Це корисна їжа. А шоколадки? Вірно, це шкідлива їжа. А картопелька фрі? Так, це теж шкідлива їжа. А овочі? Так, вони корисні. А газовані напої? Звичайно, шкідливі. А молочні продукти корисні? Так, звичайно, корисні. А кашка з фруктами? Звичайно, що так. Чипси корисні? Ні, шкідливі. Що скажете про горіхи? Так, корисні. А сир? Теж корисний. І рибка теж корисна, правильно. Молодці, діти! А ми з вами рушаємо далі. Яка ж наша наступна станція?
А наступна наша станція – це літній відпочинок. Давайте з вами поглянемо, у які корисні ігри ми з вами можемо грати влітку. Ми можемо плавати, але тільки із татами й мамами. Кататись на роликах та стрибати через скакалку. Можемо грати з м'ячем, наприклад, у волейбол, також у футбол. Можна пограти у теніс, а також просто із друзями на ігровому майданчику. І якщо, дітки, ви будете дотримуватись всіх правил, що ми сьогодні повторили, займатись спортом, то ви будете здоровими та щасливими. А хвороби та поганий настрій будуть обходити вас стороною. А зараз нам вже час повертатись. Поїдемо назад додому та розповімо нашим друзям і батькам, які правила сьогодні дізнались. А я дякую вам і кажу до побачення, до нових зустрічей!